Обслуговування гостей у готельних закладах. Дієвий і ефективний спосіб створення культури обслуговування в індустрії гостинності полягає у встановленні стандартів обслуговування, умінні персоналу контролювати постійне і неухильне виконання стандартів сервісу. Професійна підготовка готельного персоналу вимагає детального вивчення організації та технологій обслуговування проживаючих у готелі. Інтерактивний освітній курс обслуговування гостей у готельних закладах розроблений у рамках програми U four Skills «Кращі навички для сучасної України» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Це інноваційний підхід до підготовки фахівців для сфери готельного обслуговування в рамках освітньої програми з професій майстер готельного обслуговування. Сутність та особливість готельних послуг, служба експлуатації номерного фонду, обслуговування гостей в закладах ресторанного господарства при готелях, додаткові послуги в закладах розміщення. Кожна з тем містить сучасний виклад лекційного матеріалу та практичні інтерактивні завдання до них. Окрему увагу приділено техніці роботи, якості послуг та культурі обслуговування в готелі. Перевірити рівень опанування матеріалів можна, виконавши тестові завдання та опрацювавши питання для самоперевірки. Матеріали до тем містять фотографії та відео, зроблені у діючих лабораторіях та майстернях закладів професійної освіти Львівщини. Цей курс для учнів, які навчаються за напрямом «Готельна справа», викладачів закладів освіти, які здійснюють підготовку фахівців готельного напрямку, усіх, хто цікавиться сферою обслуговування та індустрією гостинності.